Користь.
Можна бути необережним, але можна розуміти наслідки. Просто треба розуміти наслідки.
Наслідки.
Коли ти робиш перший крок в якомусь напрямку, ти маєш зрозуміти, як піде на шаховій дошці цей твій опонент, і думати, що ти будеш робити далі.
Угу.
Ну, ситуація вона ж така. От зараз ми з вами прийшли до нового ходу шаху, коли Захід говорить, а ми все одно, от ви створюєте всі ці країни-інваліди, анексуєте їх території, а ми все одно будемо з ними вести перемовини про Євросоюз і про НАТО.
Угу.
Ви нас не зупините.
А деяких в НАТО будемо і приймати.
А деяких в НАТО будемо і приймати.
І вони біля ваших кордонів.
Угу, так, ну, біля кордонів знаходиться Фінляндія, в якої частину території вже вкрали в 40-ві роки минулого сторіччя.
Так.
Але це таке. Ну от тут виникає питання, розумієте? Так що насправді я не знаю, як може Захід діяти так, як Росія чи Китай не може. Але в будь-якому разі може здійснювати якийсь певне економічне тиск. Теж треба бути реалістом. У Заходу завжди були перебільшені очікування власного економічного тиску. І це, за великим рахунком, спричинилося тим, що Захід весь час мав справу з комуністичними режимами і з плановою економікою. І зрозуміти, що це ми маємо справу з ринком, мені здається, тільки зараз приходить це розуміння. От Іран живе під західними санкціями десятиріччями. Він відключений від свіфту повністю, на відміну від Росії. Там немає кредитних карток, там немає того, сього, третього, п'ятого, десятого, 25-го. При цьому Іран продовжує виробляти безпілотники. Я не кажу, що про те, що він там певну стабільність в самій країні підтримує, незважаючи на постійні протести населення. Він бере участь у війнах як рівноправний гравець. Він має квазіармії в палестинській автономії і в Лівані. Він виробляє безпілотники, він має ракетну техніку. Що ж дали тоді санкції такого? Вони ж були розраховані на те, що Іран би відмовився від своєї такої агресивної політики, пішов на перемовини з цивілізованим світом. Якщо Іран може десятиріччями існувати в такій ситуації, скільки проіснує Російська Федерація? Це ж прекрасне питання. Тим більше виявляється, що ринок дозволяє поставляти продукцію в якийсь інший бік.
Угу.
Що якщо ти вирішуєш, що не жили багато, нічого і починати, <laughs> і просто вирішуєш, що ти будеш продавати нафту і газ до Китаю і Індії, то ти можеш з бідним населенням проіснувати до безкінечності. Ресурсів в тебе вистачить на багато років. І тоді виникає питання, може є якісь інші інструменти для того, щоб зупиняти агресію, якщо ці не спрацьовують. Ну, мені здається, що в першій половині нашої з вами розмови вже говорив про такі інструменти, що треба вміти закінчувати війни без Росії.
Рішення.
Війна в Кореї закінчилася б за великим рахунком без обох Корей.
Війна громадянська в Китаї закінчилася без Китаю.
Угу.
Розумієте? Існування Китайської республіки на Тайвані – це не тому, що хтось домовився з Китаєм. З ним ніхто ніколи про це не домовлявся. Йому просто сказали, це Тайвань, він знаходиться під захистом Сполучених Штатів, там законний китайський уряд. Ви, звичайно, громадянську війну виграли, але ви владу узурпували, ви можете сидіти на цьому материку стільки, скільки вам заманеться, але ми не вважаємо вас законним урядом Китаю.
Угу.
І така ситуація продовжувалася до 70-х років, поки Генрі Кісінджер не притягнув Річарда Ніксона до Пекіну. Ні, він що сказав цього року, напередодні своєї смерті? Що ми не хотіли Україну брати в НАТО, тому що не хотіли, щоб була війна, а війна вже розпочалася. Все те, чого ми боялися, відбулося. Чого воно не взяти її до НАТО? Це ж теж відповідь те, що я вам кажу. Ви знаєте, Кісінджер занадто реалістичний для тих людей, які сьогодні правлять світом. Навіть Кісінджер, я вам чесно скажу. Тут є певні побоювання. Побоювання. І ми це відчуваємо. Я завжди прихильник того, що багатьом українцям не подобається, і багатьом на Заході не подобається. І от, в принципі, якраз цього року про це сказав колишній генеральний секретар НАТО Андрес Фог Расмуссен.
Угу.
І я про це теж говорив цього року. І знаю, що про це говорили 2022 року. Мене дуже, до речі, дивує історія. Ми якраз там нещодавно бачилися із колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Я йому кажу, поясніть, будь ласка. От я розповів про варіант того, що Україна отримує гарантії безпеки для контрольованої території і вступає до НАТО або отримує ці гарантії безпеки до моменту вступу. Я це розповів в середині 2023 року. І всі кажуть, що от я висунув таку ідею. Але ж я її не висував. Ви мені це розповіли в ефірі, не в якійсь приватній розмови, в ефірі телеканалу «Еспресо» перші місяці російсько-української війни.
Угу.
Я не пам'ятаю, коли, можемо подивитися по ефірах, там в березні-квітні ми розмовляли в нашій львівській студії, був пан Павло на зв'язку, і він розповідав, що такі варіанти обговорюються у західних політичних колах активно. Як наблизити Україну до НАТО? Можливо, запросити її в НАТО в усій територіальній повноті,
Угу.
але гарантії безпеки розповсюдити тільки на території, яка контролюється українським урядом. І це було десь в березні 22-го року. Він сказав, ви можете на мене абсолютно спокійно посилатися. Звичайно, можу, у нас же є запис. Це не я вигадав. Я просто не хочу, щоб хтось вважав, що там є якісь ідеї, які носяться в повітрі. І я, як журналіст, можу озвучити ідею, але точно таку ідею я просто не вважаю, що я маю її вигадувати, тому що вона проста. Я вважаю, що я здатний вигадати щось більш складне, ніж цей закон Архімеда, розумієте? Що тут? Ліг в ванну, і от воно вода якусь витіснила, ти витіснив воду. Ну, хорошо.
Я не кажу, що ця ідея оптимальна. Однак те, що про неї сказав вже вголос і Расмуссен, і багато хто з діючих західних політиків говорить, означає, що обговорюються певні варіанти безпеки, розумієте? Безпеки. От закінчення цієї війни без Росії, якщо хочете. Тому що що це означає? Якщо ми отримуємо запрошення до НАТО на Вашингтонському, скажімо, саміті, і Сполучені Штати, і Велика Британія дають нам гарантії безпеки там, проти ядерного удару, якісь там гарантії безпеки, які отримали Фінляндія, Швеція. Пам'ятаєте, коли вони отримали запрошення до НАТО? З моєї точки зору, це означає, що більше жодна ракета до нас не прилетить. Це питання наших домовленостей з НАТО, як буде виглядати домовленості. На якій території, що ми можемо робити. У нас же і зараз руки нам не зв'язують, коли нам кажуть, нам дають західну зброю, але ви не можете стріляти по території Росії. В будь-якому разі у нас є зв'язані руки. Бувають різні зв'язані руки і без всякого НАТО. НАТО ще немає, а зв'язані руки вже є. От. А з західної точки зору, з точки зору, скажімо, президента Байдена, це виглядає абсолютно інакше, що нас запросять до НАТО чи нам дадуть гарантії безпеки завтра. Росія влаштує ракетну атаку на Київ, і що ж нам робити? Ми ж давали гарантії. Ми ж приймали до НАТО. Це напад на НАТО. І ось це, я скажу, якщо хочете, дві школи мислення. Я не можу сказати, що моя точка зору є ідеальною з однієї простої причини. Я не президент Сполучених Штатів. На жаль. Якщо б я був президентом, от я собі уявляю, я сиджу в овальному кабінеті і маю ухвалити таке рішення, яке може вартувати війни для моєї власної країни. Я не знаю, як би я вчинив. Легко говорити такі речі, коли ти не маєш такої відповідальності.
Так.
А коли ти маєш, коли поруч з тобою ядерна валізка стоїть. Ти інакше себе поводиш. Розумієте? Ти починаєш всі ці ризики абсолютно інакше сприймати і зважувати. І тому я думаю, що пошук цих механізмів буде продовжуватися. От і все. Розумієте?